Ребята. Просто дивіться, я захопила. Тепер я не знаю, що робити. Слухайте уважно. Сейчас я вам покажу, як зробити. Дивіться, зараз я вам покажу, як його зробити. Як оцей баг зробити. Перше, треба включити музику. І от. І все, а тепер просто дивіться.
Видите? Дивіться.
Дивіться уважно. Тут буде трошки страшно, так що від 5 років це можна дивитися.
Дивіться, мені 5 років, я Мілана мене звати. Дивіться. Мені 5 років ще.
Тихо. Та й то якось із 5 років не дуже живеться.
Все одно я дивлюсь.
Вона жде, просто ждала. Вона жде, щоб я вбила. Як вона так тоді мене не вбивала? Далі ще раз. У мене раніше на другий день получалося, зараз я не знаю. Давай просто так ось дуже швидко.
Зразу, да. А чи знов? Диви.
У нас якісь глюки.
Быстро, Соля.
Ну все, Дмитро, вона тепер не може йти, а тепер все робимо як на відео. Для начала закриваємо двері. Потім йдемо сюди. А тепер слухаємо. Ну це просто.
Открыть дверь.
М-м. Ну що, в общем, всім пока, тут було страшно, я сама лучше це послухаю.